Гостем нашого інтерв'ю, присвяченого 50-річчю Саксаганського району, є людина, яка стояла біля витоків нашого любого району, а також людина, яка з 1987 по 2002 роки очолювала виконком Саксаганської ради. Гончарук Георгій Пилипович. Запрошуємо вас до нашого інтерв'ю. Дякую, що ви до нас завітали, тому що я б хотіла вас сьогодні розкрити не тільки як голову Саксаганського району, а ще як людину. Тому що, щоб працювати у Саксаганському районі, треба мати дуже великий потенціал. Що ви могли б розказати про себе для початку?
Добрий день. Чоловік я такий, як і всі. Я працював так, як міг. Вчився у людей, які мали досвід цієї роботи. Я пам'ятаю, коли я перший раз переступив поріг ісполкому Саксаганського, а це було після сесії, на якій мене вибрали замісником голови Саксаганського виконкому. А до цього заступником працював одна поважна людина, Віктор Данилович Тимошин. І він з першого дня заснування району був заступником. І у нього питаю: Віктор Данилович, ну що мені робити, з чого починати? А він каже: ти сам вибирай, що сьогодні зробити в першу чергу. Тому що ти відповідаєш за те, що чоловік появився сьогодні на світ, і коли його понесуть на погост. Оце твоя робота. От і до. Так що ти все знаєш. Я тобі бажаю успіхів, повернувся і пішов.
А чи можете ви пригадати от район у минулому? От як ви прийшли у перший день, яким він був, і от як ми сьогодні проходились навколо от райвиконкому? Чи є велика різниця між тим, що було, і тим, що стало?
Ви бачили, скільки техніки працює на благоустрій вулиць, в районі. А в те время, як я Починав працювати замісником, і ще не головою, а замісником, то одна із головних – це комунальні питання. Як прибрати вулицю? А знаєте, як тоді? Були чисті четверги. І доріжки все, і сквери, і там, де були зелені насадження, то прибирали всім хором. Нас все время учив от покойний Григорій Іванович Гутовський, це голова міської ради і виконкому на той час, що під бордюрою не повинно бути ніяких папірців, ніякого сміття. А тоді на район як був один грейдер для того, щоб почистити грязюку і взимку розчистити проїжджу частину вулиці.
А якщо ми пригадали Григорія Івановича Гутовського, чи можете ви пригадати той момент, коли відкрилася перша станція швидкісного трамваю?
В місті тоді була чисельність майже 800 тисяч. Дозволялось будівництво метро тільки в містах, які по чисельності було більше мільйона людей. Було прийнято рішення і уговарювали в своє время керівництво міста для того, щоб місто Кривий Рог длиною 120 кілометрів, і щоб люди при такої довжині могли доїхати з одного кінця міста на роботу в друге, потрібно щось швидке для того. От і тому було отримано дозвіл на будівництво скоросного трамваю. Перша черга була тільки в Саксаганському районі, тому що вона була тільки від Саксаганського району до станції Мудрьоної. Потім втору вже від Саксаганського району до Жовтневого. Будували і станції. Заслуга керівництву міста дуже і дуже здорова в тому, що отримали дозвіл на будівництво такої, я б сказав, транспортної магістралі Криворізької, яка здорово виручає місто.
Я просто читала ваші інтерв'ю, так сказати, і от мене дуже зачепив ваш вираз «Саксаганський віник». От можете, будь ласка, от молодому поколінню пояснити, чому саме Саксаганський віник?
Коли я був на співбесіді у голови міськвиконкому, <laughs> у Григорія Івановича, він каже, так, яка освіта у тебе? Говорю, Я сварщик-технолог і машинобудівельний закінчив інститут уже, але обробку металом різання. А він каже, знаєш що, викинь все, що ти робив. Задирав голову, провіряв, які лозунги, а опускай голову і дивися, що внизу. Більше працюй, як віник. У нас була ціль зробити благоустрій Саксаганського району самим кращим. І ми до бажаної цілі дійшли. Тільки тому, що ми були єдиний саксаганський віник. От якщо взяти одну тростинку, її переламати раз і все, а попробуй віник весь зламати, не зламаєш.
Я знаю, була така програма, коли людям видавали ордера на квартири, так.
<laughs> Оце саме приємне було. Фактично все будівництво на той час було зосереджено в Саксаганському районі. Такими темпами, що комбінат сам не успівав, виганяли з коробки. А на оперативних нарадах, яке було кожну неділю, проводив його міський голова, було доведено кожному району на неділю план завдання сформувати скільки-то бригад для того, щоб зробити сантехніку, благоустрій, щоб можна було здати будинок. Щоб заселити, потрібно видати ордера. І у мене і до сих пор серце радіє, коли я знаю, що у тисяч криворожан, саксаганців є підпис ордера, <laughs> де стоїть мій підпис, що я даю дозвіл на заселення такої-то квартири, такої-то. Це, ну, наскільки приємно, що передати це неможливо.
Георгій Пилипович, от ви пропрацювали у виконкомі 16 років. Це дуже великий такий срок для всіх так голов.
Плюс-мінус півроку туди-сюди.
Так. От чи можете ви пригадати за 16 років саме для себе важкий період або ж день?
Була афганська війна. От я ставлю поряд війну афганську і сьогодні війна. І от якщо загинув воїн в Афганістані, то на воєнкомат приходила Вісточка, приймайте груз 200. І ми повинні прийти в сім'ю і сказати, що ваш син пав смертю хоробрих. Це було страшно. Глашатай смерті. Ну, оце було саме таке гидке діло.
А якщо б ви увійшли от у двері у той час, у 87-й рік, у виконком, що б ви собі от молодому сказали, якби ви тільки стали головою Саксаганського району, що б ви собі побажали?
А побажав би я те, що я і надійсно хотів зробити, сформувати колектив такий, який би міг бути працьовитим і робити на людей. Хотів би я ще, щоб було більше вільного часу, щоб міг приділити уваги трошки і своїм дітям, і дочки, і сину, і жінки. Життя 16 років було в кабінеті. <laughs> Більшість часу було це час мобільний можна це, а тоді телефони, не в кожного були і телефони, і дома.
Молодь – це майбутнє Саксаганського району. То що б ви їм побажали?
<laughs> Поліна, ну, кожний кулик хвала своє. Тому мені не гоже говорити, як ми працювали. Я хотів би побажати, щоб ви любили так, як ми наше місто, головне. А в місті район, якщо ми патріоти нашого району. А я знаю, в своє время 91-ша школа, а зараз гімназія, була флагманом, тому що саме перше місце по благоустрою серед всіх учбових закладів міста було в 91-й школі. З чим я вас і поздравляю, і бути достойними своїх випускників, які пішли, а працювали з віничком і лопаточкою, і квіти були по всій території школи.
Велике дякую. Ми будемо старатися, щоб так у нас і було.
І вам щиро дякую, і будьте здорові. І щоб швидше закінчилась війна. Я б хотів поздоровити з 50-річчям Саксаганського району всіх мешканців нашого району і тих людей, з ким я працював. Будьте здорові, до побачення.
До побачення.